Давайте разом з вами зробимо осінній декор цього столика. Для цього я забираю весь літній декор і також гарно протираю столик. Протерли столик і тепер можемо декорувати. Для цього я беру ось такі осінні листочки, звичайно, вони не справжні, але гарно будуть додавати осінню атмосферу. Тому розкладаю його по всьому столику, беру ось такі білі підкладочки під тарілки, також кладу на столик, і ще в мене є ось така композиція з трьох гарбузиків. Також додаю на столик. Беру сухоцвіти, у мене є ось такі милі серветки у вигляді гарбузика, також кладу на столик. І ще маю ось таку сільничку і пересницю у вигляді гарбузика, і зверху в них є ось такий жовтенький листочок. Також кладу на столик, доповню це все ось такою ароматною свічкою, ну дуже класний аромат і класно виглядає, доповнить цю композицію. Як вам результат, напишіть в коментарях, було ось таке до і після. Ще буде багато осіннього декору, тому підписуйтесь на мій TikTok.